Вітаємо шанувальників пляжного футболу. Починається наш сьогодні Віктор Марченко. Віктор Марченко не приїхав, так? Нападник, бомбардир. Ну, власне, без нього доведеться. Кращий зараз удар. Ну, але зараз ось така ситуація. І, до речі, з'являється Віталій Жадобін в команді Сенс. Передача, Оліщук сам! Оліщук зовсім загубили там дев'ятку Сенсом. Ну, чесно кажучи, тут максимально щільно з ним варто грати, адже найкращий бомбардир команди. І зараз що можуть зіграти. Не вся заявка сьогодні приїхала на таку відповідальну гру. Новіков, класна передача на Олексія. Михайлюк забиває Олександр і виводить свою команду вперед. Ось так спрацювала. Поєдинком Селюк, надійно Олександр. Проскурить, передача, Дзесюк. Відскочив м'яч Костянтина. Дзесюк під праву на виконанні. Валерій Сухань. Валерій Сухань. Другий сейв від голкіпера Сенсома. Знову Дзесюк, його удар. У ближній кут забиває Костянтин. 2-0. Костянтин Дзесюк. З'являється ще один з тих самих легендарних гравців Гріфіна. Зараз Дзесюк, Дзесюк на виконання. В дальній кут. І не влучає дистанції. Але тут не вдається. Не вдається зараз здійснити точний удар, передача і Гнатенко його зупинити. Ну, за відсутності Максима Коробки, звичайно, що тут треба вже комусь іншому брати на себе ініціативу. Валерій Сухань, його сейв вдалося реалізувати. Шансів було набагато більше. Відзначитися, якщо говорити ось настільки гольові. Голюк Олександр зараз підкидає собі і пробиває Валерій Сухань. Перед зовсім дві різні історії виходить для команди Сенсу. Передача. Дзесюк. Костянтин зараз пробиває і забиває Костянтин Дзесюк, оформлюючи дубль. Два м'ячі в активі Костянтина.
Поки що масштабно нічого не змінюється в нашому матчі. Дзесюк виграє боротьбу. Малиш Олександр пробиває і Валерій Сохань в коментарях. І ми їм, напевно, що озвучимо. Ліщук зараз можливість є для нього. Удар центру. І зараз забиває Оліщук. Вдається. Вдається йому сильним ударом. І скоро в цьому поєдинку. Удар і забиває Олександр Селюк. 4-1. Олександр Селюк. Як він 4, 4, 4-1 плюс 3 для команди Івана Глуцького. Зараз Сергій Янко через центр пробиває в ближній. Такі моменти на тренуваннях він реалізує 4 з 5. Ну, зараз був якраз і п'ятий. Зараз Максим Білик. Максим Білик пробиває і забиває. Максим Білик. 5-1. Білик відзначає. Чи вдасться зараз зробити все як треба для нього. Пробиває Прокопець на виконання. Ось так. Хотів Прокопець. На дотик зараз грати Віктор, звичайно. І фінт Андрія Науменка в пісок і не віддав, да, бачили? Гіленко забиває. Гіленко відзначається. 5-2 стає рахунок. 5-2. Максим Гіленко поборов. Ліворуч Оліщук. Пробиває одразу. Максим Білик. Повз ворота. Налагодили звук. І, власне, зараз удар здалеку добивання. В цьому епізоді, ну, бачимо, що намагається пресингувати Євген Горбенко. Один з наймолодших. Удар зараз і гол забиває Сергієнку. Вдається. Вдається зараз. Ось такий гол з дальньої дистанції. Причому, що у першому, другому таймі Валерій Сохай не бив здалеку. А ось відбулася зміна. І зараз передача, і гол! Олександр Колюк. Олександр відзначається з близької дистанції, оформляє Салкін. Ну, там у нас була така дуже цікава гра. У нас вже трошки вже після обіду лідери першої ліги. Удар Віталій Оріщук. Це виведе Дзесюк. Жадобін Віталій влучає в стійку. Віталій Жадобін влучає зараз каркас воріт. Ну, як йому це вдається? Передача Олексій Проскурін. Можна грати. Залишається з м'ячем Проскурін. Проскурін. Шанс і Олексій Гіленко. Проскурін. Шанс і Олексій Гіленко. Не пробиває. Зесюк і відзначається Костянтин. Костянтин Зесюк. 7-3. Матч грає майже без замін. З мінімальною кількістю замін, можна навіть сказати, так діє. Дев'ятий номер. Направляємо м'яч в дальній кут. Наступний матч.